Добрий день, любі друзі! Сьогодні я буду піддобрювати свої петунії. Наливаю у корито 5 літрів води, добавляю добрива 3 двадцятки, 5 грам, грам на 1 літр. Беру шприца, зрізаю я в ньому денце і відміряю таким шприцом 5 грам. Висипаю у воду, добре розколочую. Гранулки швидко тануть, це дуже добре добриво, дуже хороше. І ставлю касети у корито. Чекаю. Ну, потім які сухі місця, щоб швидше промокли, я ще їх зверху поливаю. І так, лоток за лотком усе це поливається. Напитується водою, вони окріпнуть, і я буду їх скоро пересаджувати у стаканчики. Так, і поливаю їх. Це я роблю раз у касетах за їхнє життя. І далі буду ждати, поки вони підростуть. Ну, недільку чекати це точно потрібно. Недільку. Якщо води вже у кориті залишається мало, то я доливаю. Беру, скільки там мені потрібно. Ну, цей раз додаю літру, 1 грам додаю 3 двадцятки добриво.
Розколочую і додаю в корито. Тепер продовжую поливати в коробочках. В коробочках буду поливати так, тут немає знизу дірок, водичка не сходить, то треба тут з обережністю. І так, ящичок за ящичком поливаю, піддобрюю. А тепер я буду поливати тайдали. Тайдали вже в мене попікіровані, підростають. Можна полити тією водичкою, яка залишилася в кориті. Це нічого не змінить. Вони в один ґрунт посаджені, хвороби в них одні, хвороб їх у них немає. Я ніколи не бачила на своїх петуніях хвороби. Якщо є провітрювання, є достатньо світла. Це такі вже тайдали попідростали. Немов недавно я їх пікірувала, але вони швидко ростуть. Квітка дуже сильна, красива. Люблю я цю квіточку. Взагалі я квіточки люблю. Поливаю все. Можна поливати і ставлячи в корито, бо водичка стікає з стаканчиків на стола, потім на пол, багато вологи. То які ящички входять у корито, я так і поливаю в кориті. І тепер поливаю квіточки, які у мене сурфінії, які вкоріняла. Уже вони теж дорослі, ростуть, гарно розвиваються, але все одно їх треба удобрити через те, що там у класмані теж не безкінечне добриво. Його треба піддобряти.
Треба пересаджувати буде в другі стаканчики більші, тоді скоріше воно піде рости. Взагалі петунія любить, щоб її пересаджували у більші об'єми. Оце ті петунії, ті сюрфіні, які я получала з посилок. Уже знову треба їх стригти. А тепер в мене маленькі залишились, які тільки посходили. Дедді. Поливаю їх звичайною водою, тому що їм там хватить ще їм добрива у класмані. Вони ще маленькі. Так я і поливаю їх. Поливаю між рядками, не прямо в рядок, щоб не валяти рослинки. Деякі слабші вони і так попадають, але ми їх поправимо. Беру паличкою, паличкою, які слабо тримаються, я їх поправляю, впихаю назад в земельку. Добре зволожую, тому що їм треба рости, за щось хапатися, в них іще корінці дуже-дуже слабенькі. Все поправляю, що мені не подобається. До побачення, до скорої зустрічі!